Привіт усім! Усіх рада вітати. Так, друзі, у нас сьогодні субота. У нас холодно. Холодно, дощу нема. До обіду переказують, ну, якби по погоді. До обіду дощу ще не буде. Після обіду знов дощ. Але вийдеш на двір, <coughs> треба брати куртку, бо знаєш, так пронизливо, знаєте, і вітер якийсь такий, ну коротше. Поки що нема погоди. Ми чекаємо, надіємося, аж на другий <laughs> тиждень має бути в кінці тижня, має бути вже потепління і вже ніби все налагодиться. Ну, будемо бачити. Добре, тим не менше, сьогодні субота. Чоловік хоче зробити всього багато. У мене молочка. <laughs> Теж хочу наробити. Хочу бринзи зробити більше, друзі, бо е, хочу завести рідним своїм. Через те, що я тепер буду робити тверді сири на визрівання, вони довго стоять. Тому молоко буде йти все на сири. А бринзи всі хочуть. Тому сьогодні більше зроблю бринзи, завезу. Може, ще вечором зроблю, ну буду бачити. Наразі я беруся до молочки, чоловік навіть не знає. Зараз підемо подивимося, що він робить. І розпочинаємо наш день. Що робить мій чоловік? Зараз ми подивимося. Щось пішов. Дай Боже щастя.
Так.
Що робиш?
Крупити буду.
Що то є, від чого?
Від гнилі, від фузаріозу. Щось.
Чесник.
Так. Та ж воно довше збиратися має, по ідеї.
А ти половинку тільки даєш, так?
Ні, ціле. На п'ять літрів.
Ага. А води скільки?
п'ять літрів.
Ага, на п'ять літрів води е, той пакетик. Чесник, друзі, чесник гарний. Тільки то, що зверху трошки. А ну покажи мені то.
Морозом прибило.
Ну, морозу. Фундазим. Для для борзої рослинності, пляминості, снігової плісняви та інших хвороб. О. Зараз покропить на п'ять. На п'ять-шість літрів пише. Ну, ліпше на п'ять, так.
п'ять літрів.
Ліпше на п'ять, щоб трошки був концентрат кращий. Я бринзу. Поки ходила дивитися до чоловіка, вже мені почало кипіти. три літри молока, три столових ложки оцту, роблю бринзу. Але, друзі, має бути свіженьке-свіженьке, тільки видоїла зранку. Все, вже роблю бринзу. Ні на ніч не таке, що зночі стоїть. Ну, тільки свіженьке, я вже переконалася стільки часу, що тільки свіженьке має бути. Ви знаєте, друзі, у нас сьогодні доволі холодно. Доволі холодно і вітер пронизливий, але вже хоч дощу нема. Чоловік ще хоче сьогодні люцерню косити, бо переростає вже теж в патики, треба спасати.
Так буває. Так буває. О, чесник вже великий, гарний, але трохи жовтіє зверху. Нічого, все буде добре. Все буде добре. І цибулька вже яка велика. Ми йдемо ближче. Цибулька вже раз посапала, треба знов сапати, але що мокро. Але велика, гарна. Гарна цибулька. Коськи пасуться, вон. Знаю, чи видно. Зараз тако, о, нушка, білка, буська, луня. Всі є. Всі пасуться. Хоч трохи зимно, але, друзі, що? Та ліпше, ніж хлібі би стояли. Ні, тату? Буде молочка багато. Ну, бринзу вже зробила. На три літри ця. Це вже друга роблю. Оцет коло мене. Так, Артур теж наблюдає. Артура вчора, як ви знаєте, було день народження. Ми відсвяткували, багато поздоровлень отримали. І що?
Щиро дякую, хто мене поздоровляв вчора, було дуже приємно.
Ось так. А Бумік пильнує... О, то, Бумік пильнує Артура насамперед. Так? На ручки? На ручки. Ну йди до Артура, йди. Він тебе візьме на ручки, йди. Ти на ручки хотів, так?
І все вже.
Я не хочу, все, перебили, перебили уход. Так, ми варимо далі. Варимо бринзу другу. Другу також зробила, але ще гаряча, ще парує, бачите. Сьогодні зробила з італійськими травами. Деколи роблю з прованськими, деколи роблю з італійськими, сушеним базиліком. Коротше, сьогодні з італійськими. Що в мене по плану переробка молочка. Багато не маю, але трохи є. Переганяємо наразі. Так, друзі, а далі у мене сир кисломолочний вже відігрівається. Це одна велика каструля, друга відігріта. Два відра сьогодні мало. Так, поки в мене молочка, молочка, сижу з тою молочкою, переробляю. Ага. Він втік на двір, а він собі бавиться сам. Не бавиться, має таблетку. О, Артура що зробить? Що він робить? Дивимося. Щось. А, возе цей. М, чекайте, приблизила. Возе е, цей, солому. Солому. Пан чоловік хоче встеляти щось. Думаю, чого, чого Бумік бігає, бігає. Він сам ж так не бігає, тільки коли я є. А він з Артуром. Артур возить, а то його пильнує. А чоловік косе по косе робить. Да. А чоловік косе люцерню. Фест. Велика. Але нічого, ще не пішла е, в цей, в патики, так як нас кажуть. Ще може бути, каже, хоча б скосити, щоб молоденька росла. Я не знаю, чи вона висохне, але ну, козам будемо брати давати.
Ліпше, ніж потім переросте, потім, ну, куди її таку? Так, Артура накидає, а Дениско спить. Дениско ще не ставав. Ну, він нас довго спить. Ми нікого не будемо. Хто скільки хоче, стільки спить. А, а ти подивися на себе, бумцю. А подивися, який ти будеш нечистий. Подивися. Ну, то що, каже? Не виходити на двір чи що, бо буду нечистий? Ну, бо буду нечистий. Ну, що, лялечка. Ходи. Ходи, йдемо, пішли, пішли до хати. Зимно. Треба камизельку було йому кудати. Ходи, ходи, ходи. Ні, на руки ні. Ну і лапами грязними помень. Пішли. Пішли додому. Пішли. Ходи, пішли, йдемо. Друзі, все. Вже й чоловік накусився. Почався дощ. Ще навіть обіду нема. Це десь коло першої години в нас. Ну, та як, та вже є, але ми щось так розраховували, третя година. Вже по роботі. Ви знаєте, і дощик добре, добре, бо земля дуже суха і мало вологи було, снігу мало було. Тому ґрунт дуже потребує вологості. Але коли вже забагато, у нас вже почав падати дощ ще з тамтої неділі, день на день, день на день. Це теж трохи, знаєте, ні туди, ні сюди, через те, що нічого не можна зробити. От почав траву косити, половину покосив, люцерню маю на увазі. Все, вже лишив. Артур почав возити сіно, вже лишив. Е, вивели козів пастися, вже треба забрати, бо дощ падає. Ну, знаєте, одне друге, воно має бути якийсь баланс. Коли нема дощу зле, а коли забагато зле. Тому... Ну, але нічого. Маємо, що маємо. Дякуємо Богові за те. Ми зібралися до мами. Молоко солодке, молоко квасне, сир кисломолочний. Так, то бринза одна, друга, то маю завести. Тепер сметана мамі. Згущенку, що мала літру згущенки, поділюся з мамою. Мені стільки не треба. Їй не годин стільки з'їсти. Вона солодка. Так, тут відігріваю сир сьогоднішній. Коротше, друзі. Молочка, купа молочки. Так, що вам скажу? Ми їдемо, але Буміка лишаємо. Артур зібрав його в камизельку і має таку біленьку камизельку. І сидить, бо змерз. Був на дворі, трохи змерз. Сидить в хаті в камизельці. Так? Ну так, середина травня, отак. Так, йдем, ходи. Бачите? Так ходи собі по хаті, ну і що? Головне тепло йому. Так? Дощ падає, падає, не перестає. Добре, що хоч до обіду вже зробили те, що мали зробити. Принаймні хоч трошки того, що планували. Хоч скосили, почистили від козів. Ну, в такий дощ нічого не можна зробити.
О, огірки я посадила.
Сміття треба винести. Угу.
А що тут дощ на дворі?
Фу, та дощ, ну. А вон кіт прийшов сидить.
А? Де є?
Ну.
А воно, він же їв. І він же їв. Та я вчора прийшла, а він з такими криками до мене.
Я знаю. Такими криками мене, такими, знаєш, як то я його лишила?
Іде мамі е, до підвалу витягне повідло. Мама. А бараболь вам не треба витягати?
Чого?
Бараболь.
Ні.
Маєте?
А моркву маю.
А що ти, що ти старий? Що ти витворяєш? Е, е, дивіться, який побитий. Кавалер на цілу вулицю. дванадцять років котові має один зуб, а ходить на кавалерку страшне. Мама тільки з ним має проблеми. Він пропадає на день, на два, на три його нема. І що вона зробить?
І те повірю.
Ні?
Василько, подивися, може, яке, яке є там, що, може малина є, а може там є яблучне. Подивися, що там є, що знаєш, що там є.
Старулькін.
Є малина, є.
Е, слазь. Е. Дайте йому молочка.
Да, да.
Та витягни малину, витягни ще щось.
Малина і ще щось є.
Може витягни то.
То малина, ні, подивись.
Малина, так. Витягни, може, яблучний її ще.
Може, яблучне.
Моркву ще. А бурака? Нема. Давай, давай моркву.
Все. На.
О, все. Йдемо. А, що ти плачеш?
Зараз.
Що ти плачеш? Зараз тобі молока дамо, чекай. Ходи сюди. Ну, їдь, їдь. Ще сиру зараз дам йому.
А ти вже що посадив чи ні? Чи ти ще там не посадив там?
А ми там не будемо сидіти того городу?
А я не буду садити.
Ні, ну а що ти сіяли чи?
Там скосити.
Ага.
Скосити, скропити і посадити щось.
І ще посадив. А що ви?
Так.
Що ви?
Я там, ну бачу.
Добре, йдемо, бо ще маємо роботу. Все, бувайте щас... здорові, щасливі.
Дякуємо, дякуємо вам щасливо так само, щоб всім життя.
Все, погнали.
Діти гріхи.
Чую.
Котові ще треба сиру дати, але нехай вип'є спочатку. О, все, він вже напився.
Ой, я,
Він вже напився, все.
я знаю.
Маську. Та, та подиски побитий, все, ніс розгратаний.
Хай він, він на вечір ліпше їсть молоко. Коли то вчора, як я пішла, він не їв.
Чекай, сміття, давай візьмемо ще сміття. Я йду, я йду сама.
А, ва, а машина ваша де?
Йду ще сміття викину. Викину сміття мамі. Та й, та й все, маму відвідали, занесли її молочки. З підвалу витягнули, сміття викинемо. Та й все. Та й таку роботу вже теж зробили. Мамі то так далеко, бачите, майже центр. Виходжу аж з вулиці. Є куди нести той смітник. Ну, але добре, що і так є. Ми вже вдома. Ще поїхали в місто, покупляли, що треба. Бомікові нову ігрушку купили. Радості. Лапкою. Ну дай, дай подивлюся, я тільки подивлюся. Я ж не буду забирати, дай. Отаку нову цяцьку купили. О, вже буде ховав.
Ну, цілий день бавленька. Ось така половина дня в нас була. Половина суботи. Друга половина також обов'язково буде пізніше, бо ще хочу спекти на завтра щось солоденького, щось з ним робити. Так що ми ще зустрінемося на сільський блогер. Гарної вам суботи, приємної, тихої, спокійної, доброї. І до вечора. Па-па!